Дональд Трамп анонсував золоту карту. Тепер усі олігархи лише за 5 мільйонів доларів можуть купити собі американське громадянство. Ніяких цінностей демократичного світу їм демонструвати не потрібно. Достатньо буде показати лише свої гаманці. До речі, ви знали, що тепер за вбивство поліцейського в Сполучених Штатах вам загрожує смертна кара? Та вас просто стратять. Роберт Ф. Кеннеді Джуніор, в мозкові якого знайшли черв'яки, антиваксер і людину, яка зняла шкіру з ведмедя у парку в Нью-Йорку. І ось ця людина буде робити America Healthy Again. О, раніше аутизму не було, а тепер аутизм усюди. Це пестициди, це соя, не їжте сої, у вас відпадуть яєчка. Ось, країна Сполучені Штати стає не країною можливостей там рівних, а країною олігархів. Чому олігархів запрошують з усього світу, в тому числі з Росії, росіянці, які хочуть здобути американське громадянство, welcome. Це як зелена карта, тільки ліпше. Ліпше тому, що ви башляєте напряму 5 мільйонів доларів. Друзі, якщо ви хотіли здобути собі американське громадянство, вам просто потрібно стати мільйонером. І, ну, тільки не, <laughs> да, вам потрібно віддати 5 мільйонів доларів Сполучені Штати. Ось так, smart move. А скільки коштує українське громадянство? Чому ми його не продаємо як інвестицію? Ось вам бізнес-ідея.
Sophisticated. And these people will have to pay tax in our country. They won't have to pay tax from where they came.
Ага, але при цьому цим самим мільйонерчикам доведеться сплачувати податки у Сполучених Штатах, а не в країні, з якої вони прийшли. О, Доналд, давай здогадаємося, чи погодяться вони платити taxes у твоїй країні, якщо у своїй країні вони їх не платили і не збирались платити, і виводили їх в офшори. Якщо ти, власне, Доналд, ніколи не платив тих taxes, або ж намагався їх обрізати і не сплачувати всіма шляхами, так як твій батько, який передав тобі частину компаній, просто навіть не в подарунок, бо подарунки оплачуються, а він їх, по суті, тендерами і замовленнями фейкової будівельної компанії Дональда Трампа виплатив як платежі, уникнувши оподаткування на спадок.
The money that they've made, you wouldn't want to do that, but they have to pay tax, create jobs. They'll also be taking people out of colleges and paying for them so that we can keep them in our country instead of having them being forced out.
Прекрасно, прекрасно.
Number one at the top school, as an example, being forced out and not being allowed to stay and create tremendous numbers of jobs and great success for a company out there. So while we take out the criminals, killers, traffickers, and child predators who are allowed to enter our country under the open border policy of these people, the Democrats, the Biden administration, the open border insane policies that you've allowed to destroy our country, we're going to now bring in brilliant, hardworking, job-creating people.
Так, значить, на оцих людей, на ось цю шкіру невбитого ведмідя ми покладемо і створення нових робочих місць, і податки, і скорочення нашого зовнішнього боргу.
They're going to pay a lot of money, and we're going to reduce our debt with that money.
Прекрасно, Доналд. <laughs> Ви бачите, який стратег, який стратег, як мислить про американців. Боже, яка стратегія геніальна.
Americans have given us a mandate for bold and profound change. For nearly 100 years, the federal bureaucracy has grown until it has lost our freedoms, ballooned our
Да, давай. Бюрократія. Давайте поговоримо про це. Нам дали мандат для того, щоб ми роздали манди усім цим бюрократам. Тобто, шановні, ви тепер бюрократи. Але насправді так він називає підривання федеральних органів влади та федеральних інституцій, які були однією з основ демократії.
deficits and held back America's potential in every possible way. The nation founded by pioneers and risk takers now drowns under millions and millions of pages of regulations and approvals that should take 10 days to get instead take 10 years, 15 years, and even 20 years to get.
Основною солом'яною козою в цьому болоті є зарегульовані процедури федералами та окремі федеральні працівники, які не з'являються на свої роботи.
And any federal bureaucrat who resists this change will be removed from office immediately. Because we are draining the swamp. It's very simple. And the days of rule by unelected bureaucrats
Draining the swamp! Draining the swamp! Ми осушуємо це болотце. Ви можете засушити всю країну, але це не зробить її більш успішною.
and the days of rule by unelected bureaucrats are over.
Закінчились дні влади бюрократів, яких не обирали. Говорить Дональд Трамп, і я просто ржу, адже хто такий тоді Льоня Маск? Він не бюрократ, якого не обирали.
The plan to deliver the greatest economy in history is for this Congress to pass tax cuts for everybody. They're in there, they're waiting for you to vote. And I'm sure that the people on my right, I don't mean the Republican right, but my right, right here, I'm sure you're going to vote for those tax cuts because otherwise I don't believe the people will ever vote you into office.
Який лютий пиздець.
So I'm doing you a big favor by telling you that.
Анонсував Трамп голосування за зниження податків.
And I know this group is going to be voting for the tax.
Подивимося, до чого це призведе і які будуть розрахунки економістів. Тому що з однієї сторони ви скорочуєте податки, з іншої сторони ви скорочуєте соціальні програми і соціальне страхування та медичні послуги державні. І ось, шановні, так як говорив Балашов, є такий прекрасний Балашов в Україні, який сповідує лібертаріанство, причому дуже дивне, трампійське, вочевидь. От він говорить, що потрібно знизити податки просто до нуля, ну там до мінімальної ставки. Але при цьому він не говорить вам про те, що потрібно також зрізати абсолютно усі державні інституції, в тому числі і медицину. І тому, шановні, ви маєте розбагатіти і платити собі за медицину самотужки. Платіть, шановні, за медицину. От мені хочеться, щоб ці всі Балашові хоча б один раз пройшли через онкологію, причому таку жорстку, прекрасну, і спробували оплатити її самотужки. Причому для деяких хочеться побажати термінальної.
Thank you. It's a very, very big part of our plan. We had tremendous success in our first term with it. A very big part of our plan. We're seeking permanent income tax cuts all across the board. And to get urgently needed relief to Americans hit especially hard by inflation. I'm calling for no tax on tips, no tax on overtime, and no tax on Social Security benefits for our great seniors.
No tax on tips. No tax on overtime. Тобто тепер замість того, щоб ввести нормальну мінімальну заробітну плату, аби не довелося в Америці сплачувати ці ще додаткові tips, чайові, бо чайові, по суті, це перекладання відповідальності із працедавців на клієнтів. Дональд Трамп говорить, ми не будемо оподатковувати чайові.
Так нафіга ті чайові? Подивіться на Європу, яка просто гарантує мінімальну заробітну плату усім офіціантам. І все, і не потрібно тоді думати, оподатковувати чи не оподатковувати ті чайові. Фу. Ну тобто, це просто такий популізм лисий. <laughs> Табличку тримають: Доналд, сплати спершу свої податки.
And I also want to make interest payments on car loans tax deductible.
Ой, тема податків дражлива для Доналда.
But what we need in the car is we're going to have growth in the auto industry like nobody's ever seen. Plants are opening up all over the place. Deals are being made. Never seen. That's a combination of the election win and tariffs. It's a beautiful word, isn't it? That, along with our other policies, will allow our auto industry to absolutely to the the way
<laughs> На думку Трампа, його тарифи призвели до того, що американський автопром почав просто рости, рости як на дрожчах. Шановні, тарифи на сталь одну скорочують виробництво. В Сполучених Штатах економісти почали говорити зараз вже всерйоз про перші такі дзвіночки тривожні, можливі ознаки рецесії. З іншої сторони, вже почалося скорочення виготовлення нових автівок. Вони стають дорожчими, матеріали стають дорожчими завдяки оцим тарифним війнам.
top people, and they're so excited. In fact, already numerous car companies have announced that they will be building massive automobile plants in America, with Honda just announcing a new plant in Indiana, one of the largest anywhere in the world.
Ні, ну ви набудуєте нових заводів, це прекрасно. Хто їх буде купувати, по-перше, ті автівки? А якщо у вас продовжаться тарифні війни, так це взагалі ставить під питанням і матеріали, і ринок збуту. Ідея тарифів була в тому, щоб захистити та стимулювати свого внутрішнього виробника. І ось якщо ви не виготовляєте продукцію в Сполучених Штатах, то ви мусите платити тариф. Ну, насправді не ви мусите платити, а ваші покупці будуть платити тариф. Тобто він автоматично буде закладатися в ціну. І американці будуть платити його. І якщо ви думаєте, що американські компанії такі: давайте, ура, патріотизм, ми будемо зараз робити все вдома, то, по-перше, деякі продукти просто не виростеш вдома. По-друге, матеріали, сирі матеріали, які їм потрібні, і тому їм потрібні українські метали і так далі, також ніде взяти елементарно. А деякі ланцюжки продукції зроблені так, що вони двічі перетинають кордон, а отже двічі потрапляють під тарифи. Спершу як сирий матеріал, потім вже як там дроти чи якісь напівфабрикати з нього. І поки це доходить до лінії виробництва в Сполучених Штатах, перепрошую, там така націнка на цих матеріалах виходить, що це реально невигідно. Геніальна ідея. Давайте подивимося на наслідки цієї ідеї пізніше.
In April, I'm a very superstitious person. April 2nd, reciprocal tariffs kick in. And whatever they tariff us, other countries, we will tariff them.
Тарифів мало не буває, тому Дональд Трамп, брешучи про тарифи, які вже зараз в інших країнах, оголосив, що з 2 квітня він введе зворотні тарифи у відповідь на ці типу тарифи від Сполучених Штатів, що в принципі може потягти новий тарифний виток із інших країн.
It's reciprocal
Ось щось я прогнозую, що смартфони і уся техніка може суттєво здорожчати в цьому році, <laughs> друзі. Не закликаю вас купувати чи не купувати, але попереджаю. Китай сидить і дуже цікаво за цим всім спостерігає. Особливо спостерігає за тими новими ринками, які можуть для нього відкритися через ось таку дурнувату тарифну війну. Бо це вже навіть не політика, це відверте протистояння. І якщо таке протистояння дійсно трапиться між Європейським Союзом та США, то ми подивимося, чи не вигідніше буде європейському ринку переорієнтуватися на Китай. Адже якщо вони не мають безпекових гарантій, бо Трамп не є гарантією, ніколи нею не був, якщо вони перестануть отримувати і допомогу, і США вийдуть із НАТО, то тоді Європейському Союзу, в принципі, нічого абсолютно не заважає почати активніше торгувати і відкривати свої ринки для Китаю, і налагоджувати торгівлю і безпеку і так далі з Китаєм. Адже на цьому протистоянні наполягали завжди Сполучені Штати. Дональд Трамп вважає себе великим цапом із великими яйцями.
Whatever they tax us, we will tax back.
Насправді він в таких же самих обмежуючих, стримуючих факторах просто ніколи їх не хоче визнавати, поки вони не починають йому давати по зубах.
If they do non-monetary tax to keep us out of their market, then we will do.
Laken Riley Act. Дональд Трамп використовує далі чергову жертву, черговий кейс для того, щоб закрутити гайки і надати поліції більше можливостей. До речі, ви знали, що тепер за вбивство поліцейського в Сполучених Штатах вам загрожує, ну, це пряма норма закону тепер, розпорядження президента, смертна кара. Та вас просто стратять. Я, звісно, за те, щоб захищати поліцію і їхні права при виконанні, вони мають бути захищені, але, здається, тут перегнули палицю конкретно. Та проблема навіть не в цьому. З такими окремими випадками, які беруться і роздуваються, з них робиться кейс, приховується насправді бажання більшого контролю за владою. І американці не помічають, як їхні права, можливості скорочуються, а поліцейська країна все більше і більше відніється на горизонті.
Is a young man who truly loves our police. His name is DJ Daniel. He is 13 years old, and he has always dreamed of becoming a police officer.
Боже, що за фігня? Якогось малого, який завжди мріяв стати поліцейським офіцером, тепер піднімають на руках, тому що насправді так, Дональд Трамп хоче просигналізувати нові повноваження і нові можливості та захист поліцейських офіцерів при виконанні. Ну, друзі, мабуть, у них там така криза, що трендець, що поліції дійсно потрібні ці повноваження. Я вам просто нагадаю, що режим Януковича, чи бандитський режим московський в Грузії, чи Лукашенківський режим, так само як і путінський режим, починалися із побудови поліцейської держави. Також із дуже класними мотивами.
But in 2018, DJ was diagnosed with brain cancer.
Ви йобу далися, хлопчик пережив, звісно, онкологію мозку.
The doctors gave him 5 months at most to live. That was more than 6 years ago.
Це складна, трагічна ситуація. Добре, що вона позитивно закінчилася. Але, друзі, ми не знаємо, які пошкодження мозку були, і чи хлопчик взагалі, коли виросте, захоче займатися поліцейською службою, і чи йому потрібно давати зброю такі повноваження.
Since that time, DJ and his dad have been on a quest to make his dream come true, and DJ has been sworn in as an honorary law enforcement officer, actually a number of times. The police department.
Взагалі-то, говорячи вже про мозок, я не тут хотів це говорити, але деякі нейропсихологи помічають за Трампом серйозні пошкодження його префронтальної кори, оцих лобних долей, які якраз відповідають за когерентність, за цілісність мислення і мовлення, і за контроль та фільтрування того, що він говорить.
And tonight, DJ, we're going to do you the biggest honor of them all. I am asking our new Secret Service Director, Sean Parent, to officially make you an agent of the United States Secret Service.
І здається, в нього з цим елементарні проблеми. Я натомість впровадив би закон обов'язкове тестування на психічне здоров'я і нейропсихічне здоров'я людей, які обираються на найвищі посади в державі. Ну, ось так, власне, з Дональда Трампа і зробили абсолютно збоченого нарциса. Його тато принижував його старшого брата, а його просто підіймав на п'єдестал і ліпив з нього героя усіма можливими засобами. При цьому не даючи йому справжньої батьківського тепла, там, розуміння, любові, якоїсь приязності, а просто виставляючи перед ним нові й нові виклики, аби він як герой їх долав і був кілером, справжнім кілером. Так, друзі, якщо ви хочете виростити патологічного нарциса, ідіть саме таким шляхом у вихованні своїх дітей.
DJ's doctors believe cancer
<laughs> Роберт Ф.
6 9 having
Кеннеді Джуніор, чоловік в мозкові, з якого знайшли черв'яки.
top for our new presidential
Ну, і ось ця людина буде робити America Healthy Again.
Service.
Антиваксер, людина, яка пропосувала таку кількість маразматичних медичних теорій, конспірологій, яка боролася з бігфармою, і людину, яка зняла шкіру з ведмедя у парку в Нью-Йорку. Боже, ця людина буде тепер очолювати найвищу посаду в сфері охорони здоров'я. О, чергова зрада, змова, друзі, конспірологія про аутизм. О, раніше аутизму не було, а тепер аутизм усюди. Це пестициди, це соя, не їжте сої, у вас відпадуть яєчка. Та ні, господи, раніше взагалі не знали, що така хвороба, як аутизм, існує, і цих дітей просто списували відразу, як неповноцінних. Зараз є нові інструменти досліджень, почали класифікувати ліпше цей аутизм. Це перше. А замість того, щоб дбати про екологію і поліпшувати, Дональд Трамп скоротив і заборонив там усі екологічні ініціативи, натомість він почав боротися з якимись хімікатами, які десь десь літають в повітрі. Та ні, ти тут розпочнеш видобуток нафти, ви почнете тут більше палити і викидати в атмосферу, ось вам погіршення здоров'я. Не складаються причинно-наслідкові зв'язки, коли в голові насрано.
There's something wrong. 1 in 36. Think of that.
So we're going to find out what it is, and there's nobody better than Bobby and all of the people that are working with you. You have the best to figure out what is going on. Okay, Bobby, good luck. It's a very important job.
<laughs> Тобто і причинами аутизму буде займатися ось ця людина, яка спеціалізується все своє життя на конспірологіях. Я вас вітаю, друзі, з тим, що ви народились не у Сполучених Штатах Америки. Вечір закручування гайок та скорочення свобод продовжувався. Технологія була відкатана на попередніх кейсах. Беремо складний випадок чи вбивство поліцейського, а натомість розкручуємо це до нового закону. Смертна кара кожному, хто вб'є поліцейського. Або беремо випадок із зґвалтуванням конкретної жертви мігрантом і натомість висилаємо всіх мігрантів, оголошуємо картелі терористичними організаціями і даємо поліції ще більше повноважень. Знаходимо шапку проєкту USAID про трансгендерних мишей і блокуємо абсолютно усі програми в усіх країнах одним махом цієї організації, яку заснував Конгрес Сполучених Штатів для власної сили і власної потуги. Клас. Доналд, давай. Демонтуй, демонтуй <laughs> демократію. Ну, тому що американчикам потрібен сильний король, який візьме всю владу у свої руки. Я думаю, що американці на це заслужили. Годі бавитися в ту свободу. Демократія – нудна штука. Давайте монархію. Але монархію <laughs> навіть без елементарної честі і принципів. От в цьому парадокс.